Всіх вітає Хмельниччина, мене звати Світлана і зі мною в кадрі буде моя донечка Аліса. Вийшла до вас з кавою, бо на вулиці ще сонячно, але вже такий сьогодні в нас прохолодний вітер. Ніби і комфортно, але трохи вже так і відчувається, що скоро прийде холодна осінь, така паскудна погода, яку, я думаю, всі не полюбляють. Тому поки я милуюся останніми теплими днями, листячко вже майже все впало, трохи стає сумно, але скоро Новий рік, скоро нові свята. Сподіваємося, без всяких пригод, що все буде добре. Так, вийшла до вас поговорити, поділитися своїми емоціями, враженнями від коментарів. Я всім дуже вдячна за коментарі. Коментарі класні, коментарі дуже приємні, підвищують мою самооцінку і рейтинг каналу. Тому дуже вам дякую. Але, звичайно, як і в будь-якого блогера, бувають коментарі такі, що можна і посивіти. Не скажу, що коментарі образливі. Коментарі нормальні, вони не ображають мене, а ображають націю українців. Я його зараз вам покажу, трошки затримую, щоб ви його прочитали, але все одно зараз піде цей коментар на обговорення. І так, про що йде мова? Людина, в принципі, підтримує мене, підтримує мій канал. Єдине, що не підтримує рейтинг каналу на українській мові. Що українська мова, вона не є популярна, ніхто її не вивчає, ніхто не дивиться канали на українській мові, крім самих українців. І що ми з цього маємо? Людина говорить, що в мене зараз 3,5 тисячі підписників, це все, на що я можу розраховувати, і максимальний перегляд відео – це 1000 переглядів в місяць. Це все, на що я можу розраховувати. І вона мені рекомендує переходити на російську мову, бо це більш буде популярніше тоді канал. Ця людина не підписалася, тому що, скоріше всього, вона і цього відео не побачила. Якщо побачить, то буде плюс. Хоча, як вона каже, вона знає українську мову, але нею вона не спілкується, а просто вона її розуміє, так розумію.
Я знаю, що мої глядачі, мої підписники підписані на досить популярні українські канали. Це канал Юлі «Мамські будні у селі», канал «Життя в кайф». Зараз набув дуже великої популярності, вони будують свій будинок і про це розповідають, і канал просто набирає шалених обертів. Також шаленої популярності набирає канал «Магія рослин». Перегляди для мене це просто скажені. Я молодий блогер, канал молодий, півроку, набирається зараз тисячі переглядів, а людина, яка вже дуже давно цим займається, просто шалені перегляди. Я не можу сказати, що український канал не є популярним. Українську мову розуміють і в Росії спокійно. У мене також є перегляди росіян. Коментарі вони, звичайно, не пишуть, але це показує. Також глядачі, також українські блогери знають, що їх дивляться росіяни, тому це не є, я не можу сказати, що українська мова не популярна. Але це таке. Саме головне, що людина не хоче, щоб розвивались українські канали. Людина не хоче розвивати свою країну. Людина не хоче розмовляти на українській мові. А для чого взагалі ви живете тут? Мені здається, справжній житель держави, мешканець держави, який живе, він повинен якось поважати свою країну, свою націю і свою мову. Саме головне. Тоді країна буде розвиватись. Якщо немає мови, то немає і нації. Погодьтесь. Також нещодавно був класний коментар, який дійсно я запам'ятала, напевно, я буду його пам'ятати на все життя. Людина пише: ви мене не надихаєте, але ви нагадуєте мене, коли я була молода. Мені він дуже сподобався, тому що з однієї сторони людина мене, не можу сказати, що образила, але сказала правду. Але з другої сторони, вона дивиться наші відео і згадує своє минуле життя, свою молодість. Це також приємно, що я нагадую комусь теплі моменти свого життя. Це також класно. Тому я дякую всім за правдиві, чесні коментарі. Пишіть їх, будь ласка.
Мені цікаво їх читати, для мене важливе спілкування з вами. Також, чесно, я думаю, всі знають, це піднімає рейтинг каналу. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки, кому подобається відео, і підписуйтесь на наш канал. Сьогодні трошки попрацюємо в саду, поки тепло, позбираємо листя з Аліскою, це вона проявила ініціативу. Трошки розкажу, чим я займаюся, коли немає світла, і поділюся такими вже вечірніми моментами нашого життя. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на український контент і поїхали! Сьогодні саме доця проявила ініціативу в прибиранні листя на дитячому майданчику. Я не планувала, але Аліски воно заважало, його багато. Вона якось привикла, напевно, вже до порядку, тому ось так ми з нею пораємось. Трохи я, трохи вона, трохи я їй допомагаю, трохи вона мені допомагає, але ось такою дівочою командою пораємось ми кожен день. Вона завжди поряд зі мною, що би я не робила, вона як хвостик в прямому сенсі цього слова бігає за мною і де би я не була, все робимо разом. Але з однієї сторони це, можливо, і такі цікаві моменти життя, які запам'ятаються, бо коли дитинка ходить в садочок, вона, звичайно, розвивається серед діток. Зараз, звичайно, більше часу, напевно, діти проводять саме в підвалах, а не серед іграшок. Це дуже сумно, бо є в нас знайомі, де дітки ходять в садочок і завели в підвал і забрали з підвалу. Тому це якось так не розвиває дійсно творчі здібності дитини. А ми ось так весь час, як на вулиці, щось пораємось, прибираємо, садимо, доглядаємо. Вдома пластилін, малювання, звичайно, я не надам всього розвитку дитині, як вчитель, але, не знаю, мені здається, це також цікаво допомагати батькам і розвивати свої такі саме природні людські цінності життя. Листя ми не палимо, а виносимо на городину, в землю. Воно там перегниває і виступає як органічне добриво.
Ну а далі я приступаю до лікування. Є в мене дуже гарне декоративне дерево, яке просто цвіте, але воно мені дуже подобається і захворіло воно покрилось ось таким лишайником. Воно дуже хворе, тому що всі стовбури покриті ним, і розвела я мідний купорос. Можна брати і залізний купорос в таких випадках. Беру я щітку і просто вимиваю це дерево. Спочатку я його просто намочую, щоб воно розкисло, а потім щіткою дуже гарно воно сходить. Це в мене бобовник. Цвіте він на початку, можна сказати, середина весни, початок літа, дивлячись, в яких районах він росте. І дуже гарні в нього жовті суцвіття, схожі на суцвіття гліцинії. Його можна вирощувати як дерево або як кущ, дивлячись, яку ви стрижку бажаєте. Після очищення ось такий результат. Всі ці лушпайки відійшли спокійно, причому, що ці лушпайки всі мене покрилися цим фунгіцидом. Навіть якщо вони десь і залишилися, то вони самостійно відпадуть на наступний рік. А якщо вони впали десь і на землю, бо бажано землю закривати, в даному випадку вони також в фунгіциді і вони вже не живі. І не передадуть свої бактерії іншим деревам або цьому. Закортілося мені бараболі, смаженої на вуглях. Ми таку страву готуємо рідко, але ось я нагадалася, що можна таке зробити, а особливо, коли немає світла, то це взагалі мангал просто виручає. Тому я її добре вимила з мочалкою і відварюю до напівготовності. Тим часом нарізаю сало на шматочки, такі невеличкі, і вже напіввідварену бараболю розрізаю не до кінця, на багато таких дольок, 3-4, барабольку беріть середню, і в ці дольки вкладаю шматочки сала. Також можна додати і спеції, і часник, одним словом, все, що ви полюбляєте.
Вдягнути мені.
Це страва на ваш смак, що бажаєте, то й кладете.
Я її забруднила.
Головне – напівварена бараболя і сало.
Зараз вдягну.
Сала також можна покласти більше. Далі ми цю бараболю завертаємо у фольгу, тому якщо вона десь розламається, також це не страшно. Таким чином вона набереться соковитості, аромату кострища і буде дуже такою, ніби і звичайною вечерею, а водночас і дуже соковитою і смачною. Ну, а далі розповім і покажу, як я проводжу час, коли немає світла, донечка спить, чоловік також лягає рано, коли немає світла, а мене сон не бере, тому я надягаю налобний ліхтарик, дуже зручний, до речі, в кого немає, то прикупіть, і читаю книжки.
Знаю, що сьогоднішня молодь про це взагалі, напевно, забула, про такий розвиток, саморозвиток і розвагу. Обрала я книгу про матір Ілона Маски, в якій вона розповідає про своє життя і розповідає, як можна побороти всі перепони життєві і досягнути своєї мети. В цій книжці вона допомагає саморозвитку, стати більш сильнішою жінкою і досягнути своїх цілей. Тому проводжу я ось так час, ще до мене прибігає моя улюблена кішечка, яка мурличе, додає тепла, комфорту і затишку. Таким чином можна і вивчати історію, можна читати і про романтику, хто що бажає. Розповідайте, як ви проводите свій час, коли немає світла, можливо, також підкинути якісь ідеї. Ось така смакота виходить. Бараболька, аромат має просто неперевершений. А якщо додати ще чесничку, то взагалі, напевно, аромат стояв би на все село. Готується швидко і вигляд має також дуже гарний. Тому рекомендую ось так проводити час разом з сім'єю біля кострища. Це не тільки романтика, а й просто класно проведений час. І також ділюся з вами ось такою красою. Мені здається, я завжди цінувала природу України, це завжди для мене було щось дуже неймовірно гарне. Я не подорожувала за кордоном, тому не маю я з чим порівнювати, єдине тільки картинки, але природа України дуже гарна, і коли осінь, то дійсно якось навіть комарики стають чимось таким цінним, тому що вони скоро лягають спадки, ми вже їх не побачимо. Навесні, звичайно, вони нас дратують, а ось восени ти розумієш і прощаєшся з ними до весни, до літа. Ти розумієш, що скоро вже стане холодно, буде зима, буде сніг і не буде ось такого гарного неба. Воно, можливо, буде ще гарніше, але небо змінюється і завжди воно неперевершене. Тому ділюся з вами ось такою красою, як ми за цим спостерігаємо. Бажаю вам також мати час і можливість спостерігати за природою України, цінувати її і милуватися ось такими краєвидами. Дякуємо всім за перегляд, хто додивився до кінця.
Підписуйтесь на наш канал і до скорої зустрічі!
Пока-пока. До зустрічі в новому відео.